Всім привіт! Мене звати Христина, я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. І сьогодні у нас а, наша постійна і майже регулярна рубрика «Мої модельні історії». А останнє відео, яке було, ми закінчили на тому, що мені здавалося, що моделінг – це не для мене. Потім я зробила показ Dolce Gabbana і вирішила, що життя налагодилось, і тому а, треба далі продовжувати і працювати. А після того, як я зробила показ Dolce Gabbana, пройшов якийсь час, і я ще зробила показ Dolce Gabbana. На один мене не взяли, а на інший взяли, на один не взяли, бо сказали, що я занадто худа, але в наступному сезоні мене все-таки взяли. І тут а, просто відбулося те, що було найбільшим таким, знаєте, випробуванням для всіх моделей, для всього модельного світу, для модельних агентів – ковід. А це був вже кінець десь дві тисячі двадцятого року, тобто коли почався ковід, я прилетіла в Київ, і в мене був літак в Туреччину на модельний контракт шістнадцятого березня, я досі пам'ятаю. І от я прокинулася шістнадцятого березня, мені зателефонували, що літак відміняють, і мені взагалі нікуди не треба летіти, бо почався ковід. Я дуже засмутилася, але подумала, ну, щас два-три тижні все пройде. На той момент жила зі своєю подружкою, і так я півроку просиділа вдома. <laughs> Да. Як і, в принципі, всі люди, тому що літаки не літали, кордони були закриті, і дівчата, які залишились на якихось модельних контрактах під час ковіду, їм дуже повезло, тому що моделі нові не приїжджали, і вони могли працювати просто дуже багато часу. І от поки я сиділа півроку вдома, мені дуже хотілося знову працювати, але е, я все більше думала про те, що в мене щось нічого не виходить. І потім, коли вже був е, серпень місяць, мені написав мій агент з Італії і сказав: Крісті, я знаю, що на вулиці ковід, але в нас буде тиждень моди, тому треба приїхати в Італію. А я йому кажу: як? Літаки вже тоді почали літати, але випускали лише тих, хто летить лікуватися, тих, хто летить до своєї сім'ї, тих, хто летить навчатися. Ну, коротше, там були якісь е, требування для того, щоб людина могла вилітати за кордон. Він мені зробив якусь бумажку, на якій було італійською мовою написано, що мені а, просто життєво необхідно полетіти в Італію, і сказав робити це через Одесу. Але в Одесі мене не пустили на літак. Там була зла жіночка, яка сказала, що це просто бумажка, яка нічого не значить, і вона мене на літак не пустить. Я поїхала назад в Київ і з цією ж бумажкою взяла через три дні квиток на інший літак. І там мене все-таки вже пустили. Але саме що Грустне було в той момент, це те, що якщо б я вилетіла з Одеси, я б встигла на ще один показ Дольче Габбана, але я на нього не встигла. Я буквально прилетіла за день до показу, тоді, коли вже були затверджені всі моделі, були затверджені, все-все-все було затверджено, вони поїхали чи то в Венецію, чи то в Флоренцію, коротше, кудись поїхали. І я просто не встигла буквально от на ці пару днів. І тоді я сиділа в Мілані, заливалася такими сльозами, тому що мені здавалося, що все, вся моя кар'єра закінчилась через цю жіночку в Одесі, яка мене не пустила на літак. От. Потім почався Fashion Week, там я зробила Дольче Габбана і постав е, такий вибір, куди летіти далі. Тому що в Італії, у Франції, після того, як закінчується Fashion Week, а, в принципі, там якийсь період такий застій роботи, і можна кудись ще встигнути злітати. Я полетіла в Туреччину. Мені моя букер каже: Крісті, що ми будемо в тій Туреччині довго сидіти, давай злітаємо в Японію. Ти давно там не була, спробуєш, може тобі сподобається, там зараз не так багато моделей. Я кажу: окей, давай. Я лечу в Київ, роблю собі візу в Японію, а прилітаю в Туреччину, там моя подруга, вона летить теж додому, робить візу в Японію і прилітає з ковідом. Я заражаюсь від неї ковідом, і як ви думаєте, що відбувається? Правильно, в неї ковід пройшов легко, в неї особливо не було температури, щось там трошки вона похворіла. В мене була температура тридцять дев'ять з чимось, а я всю ніч не могла її збити взагалі нічим, нічого не працювало. В мене пропав запах, смак і все, що тільки можна. На ранок ми пішли до лікарні. А в першій лікарні до, лікаря не було, він дуже затримувався, ми пішли в іншу лікарню. На вулиці був мороз, поки я дійшла до іншої лікарні, вони, знаєте, міряли температуру оцим от, е, термометром, який е, дистанційно міряє. І через те, що я йшла по вулиці, я дуже охолола, вони мені поміряли там тридцять сім і два і сказали, все добре, пийте чай. І на тому моменті, коли я вже виходила з лікарні, мені було настільки погано, що я впала, втратила свідомість, мене на каталку повезли, поміряли мені вже по-нормальному температуру і виявилось, що в мене тридцять дев'ять і дев'ять. І лікар запитав, як довго, а я кажу, з вчорашнього вечора. А він такий, а чого ви нам зразу не сказали? А я така, бо ви не дали мені сказати, ви сказали, що все зі мною добре. І, коротше, я лежала під крапельницями, лікувалась від цього ковіду. Потім пройшло два тижні, і вже якби все, супер, можна вже збирати валізи в Японію, я роблю тест на ковід, а він позитивний. Я йду до лікаря і кажу лікарю, здрасте, пройшло два тижні, як так може бути? І він каже, ну, ми ще не знаємо, але у деяких людей там через три дні вже тест негативний, а у деяких через місяць ще позитивний.
Я така, мені через місяць не підходить. Він такий, ну ми ніяк не можемо, <clears throat> ми ніяк не можемо на це повпливати. Я така, понятно. І тут виходить новина, що Японія третього січня зачиняє свої кордони через те, що знову бушує ковід. А це, типа, якесь тридцяте число, тридцяте грудня, і в мене цей позитивний тест, і я розумію, що мене ніхто не пустить на літак з цим позитивним тестом. І взагалі, якщо я зараз поїду в Україну, опять закриються всі кордони, я буду знову півроку сидіти, нічого не робити, і цей план мені не підійшов. І тут я порушувала закони всіх країн, яких тільки можна. Вже срок давності пройшов цих преступлень, тому я можу вам розказати. Значить, я беру свою подружку, якої тест вже позитивний. Вона теж модель, вона дуже схожої структури на мене, ми дуже схоже одягались і помічали, що в Туреччині нас часто плутають. А тому вона пішла в одну лабораторію, зробила собі ковід-тест для того, щоб літати на літаку. І потім пішла в іншу лабораторію з моїм паспортом, а в худі, так, в капюшоні, в масці, тільки очі було видно, і зробила мені тест. Ну, тобто він наче був справжній, але він був її. В мене все ще був позитивний тест. І ми дуже переживали, що вони це зрозуміють, що нас арестують, оштрафують, посадять в тюрму, але все пройшло добре. Ми долетіли до Японії, і там я вже знала, я була морально готова до того, що в Японії при прильоті в країну теж треба здавати тест на ковід. І, звичайно, якщо в мене він сьогодні зранку позитивний, то сьогодні ввечері він не стане негативним. І я здала тест, він виявився позитивним, і мене посадили на карантин. чотирнадцять днів я сиділа в зачиненій кімнаті готелю в аеропорту, дивилася, як злітають літаки, по десять разів на день приймала ванну і взагалі думала, що я здурію. І найгірше всьому цьому дійстві було те, що, ну, виходити не можна, їжу замовляти не можна, нічого не можна. І їжа, якою нас годували, ну, вона була така суто японська, але в поганому сенсі. Типу, це була найдешевша японська їжа з таким холодним рисом, з якоюсь незрозумілою рибою. Я не могла це їсти. Я взагалі трошки перебірлива в їжі, і азійська їжа мені не завжди підходить. І я пам'ятаю, один день нам принесли бургери, я його їла, просто це було свято. І інший день нам принесли такий пакет шоколадок.
А таких, знаєте, дешевих шоколадок. І я оцей пакет розтягувала всі два тижні, потім в себе в чемодані знайшла гречку в пакетиках, яку з собою взяла, і я її варила в чайнику. У мене навіть не було солі, тому я її їла просто отак от, я її варила в чайнику і потім паличками їла, бо в мене ні вилки, ні ложки, нічого не було. І поки я сиділа в цьому готелі, я дуже схудла. Я схудла майже на сім кілограмів. Я, в принципі, худа, але я схудла прям катастрофічно. Я була дуже худою, я виглядала дуже хворобливо. Я так не виглядала навіть поки хворіла ковідом, просто цей карантин, він був насправді гірший, ніж е, сам ковід. І на чотирнадцятий день треба було знову здати тест, і якщо він в тебе позитивний, ти мав там ще сім днів сидіти. І ви не уявляєте просто, як я молилась всім богам, які тільки є в цьому світі, всім, ну от всім, кому тільки можна, щоб в мене був негативний цей тест. Бо я розуміла, що якщо я ще там сім днів полежу, посижу, поприймаю ванну, то е, мені, правда, треба буде лікуватися, але вже не від ковіду. І слава Богу, він був негативний, мене звідти випустили, я доїхала до Токіо нарешті, і тут а я майже три місяці не працювала, бо я виглядала настільки худою і настільки хворобливою, що мене ніхто не хотів брати на роботу. Отака от історія про те, як я нелегально е, перебиралась через кордони. Якщо ви хочете продовження цієї історії, пишіть, будь ласка, в коментарях. А, бо далі ще дуже цікаво, бо до відкриття Прада ще два роки, майже, да, ну, півтора. А, тому історії ще ціла купа.